Ну що, тепер ми пропонуємо вам дивовижну річ, яка буде доповнювати ваш інтер'єр. Це годинник у стилі вінтаж. Так, так, саме у стилі вінтаж. Ми пропонуємо вам чудернацький годинник, який містить в собі таку епоху, я б сказала, бо він має дуже багато таких нюансів, про які варто говорити. Насамперед, він нагадує таку е, мишку, так, ось два вушка ми маємо і бачимо механізм, який рухається. Це не побито, це не подряпано, це його стиль, ну, стиль вінтаж, про який варто говорити зараз. Ми маємо додаткові ніжки, які е, тримають повністю цей годинник, так, на яких ви можете поставити, і вони допомагають йому триматися. От, ну, по-перше, він такий віковий, він буде таким, знаєте, поверненням у минуле, тому що певні речі нам нагадують про якісь події, приємні, так, про якихось людей. Також ми бачимо цей механізм, який рухається, який, чесно кажучи, зачаровує, коли дивишся на нього. Скажу, про що я також питала, чи він дзвенить, там, чи можна його використовувати як будильник. Ні, він не дзвенить, це просто механізований годинник, який вам слугує як декоративний елемент у вашому будинку. І також ви можете дізнатися, котра година, тобто він буде таким доповненням. Також, щоб рухався весь механізм, ось ці всі три е, повністю ряди, які ви бачите, ми маємо з вами сюди помістити батарейки. Батарейки у нас пальчикові, їх має бути три штуки. Це якщо ви хочете, щоб повністю весь механізм рухався. Якщо ні, ну можете там <laughs> дві вставити, але краще три, тоді буде працювати краще. Ось, і це досить буде зручно, тому що ви зараз бачите, по-перше, як це красиво, це дійсно таке повернення в якісь стародавні часи. Правда? Метал, це переважаючий метал, тут ми, як завжди, маємо скло, ну і батарейки їх називають як А А або пальчикові. Це так, як вам зручно. Скажу, що батарейки в подарунок не йдуть, батарейки ви купуєте самостійно. Ми навмисно поставили батарейки, аби показати, як працює сам механізм. Годинник дуже приємний. Ну, ну дійсно, ну от я на нього дивлюся і мене повертає в певні якісь там часи, навіть, можливо, в яких я не була. Код товару, увага, дуже, знаєте, так, по е, незвичайному. Код товару час десять двадцять два. Уявляєте, дуже легко запам'ятати. Час десять двадцять два. Розмір його це двадцять п'ять на вісімнадцять і п'ять. Ціна, яку ми пропонуємо за цю архаїку, я б сказала, три сто. Ну, давайте подумати, це як антикваріатні речі, от він дійсно нагадує, три сто, це за це. Але ні, пані Анастасія зробила нам чудову пропозицію, це ура, тому що зараз ви можете забрати цей чудовий годинник за дві тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень. Але якщо ви замовите прямо зараз цей годинник і, наприклад, цей костюм, що на мені, про який ми з вами говорили, то ви отримаєте знижку мінус сто гривень. Але це за умови, якщо буде одна накладна. Це дуже хороший подарунок, якщо ви хочете, е, якось, е, охарактеризувати людину, так, годинник, який несе мудрість, так, який несе виваженість. Ви можете подарувати це людині. Е, не знаю, ви можете купити собі навіть таких два, один поставити на роботі, так, один поставити вдома. Ви можете що завгодно з ним придумати. Головне, що він, е, це метал, і якщо він впаде, то з ним нічого не станеться. Ну, звичайно, якщо вже на скло його кинути, тоді вже, можливо, щось і станеться. Тож, код товару час десять двадцять два, телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Також нагадаю, що у нас є YouTube канал, де ви зможете зайти через посилання по ку ар-коду, підписатися, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити жодного випуску, тому що це дуже-дуже важливо, бо там на вас можуть таких декоративних речей, взагалі у нас дуже багато декоративних речей для дому, так, для оснащення будівлі. Тож телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім, бо тільки в телемагазині «PROVENCE» ви зможете придбати те, що шукали дуже довго.